На Житомирщині двоє юнаків врятували чоловіка, який провалився під кригу. Героїчний вчинок двоє хлопців, сімнадцятирічний Мазур Вадим та його друг, чотирнадцятирічний Заїка Сергій, здійснили у селі Волиця Житомирського району. сімнадцятого січня Вадим та Сергій повертались додому з магазину. Треба було йти через місцевий ставок. Підходячи до водойми, хлопці почули крик про допомогу. Незважаючи ні на що, вони одразу кинулись до місця події. Підбігши ближче, юнаки побачили червону куртку, що плавала у воді. Сам же чоловік вже знаходився під водою. Знесиленими руками він із останніх сил тримався за кригу.
Я знімаю куртку, і ми сюди, виходить, я сюди спустився, Вадим туди побіг. Я підбігаю, даю йому куртку, спершу сам провалився ще. Кажу йому, «Е, нате куртку. Він каже, хлопці, давайте якусь віровку, еле вже говорить.
Да.
Я типу кажу, на що, е, кажу, немає времени вже на віровку. Ми його почали тягнути, не могли вже його тягнути, він, считай, гру- груддю впирався в льот і не міг.
Він, виходить, груддю впирався в льод.
Ми почали його за руки тягнути, не можемо. Вадим, е, хл- е, цей дядько каже, типу, бачу, хлопці, ви мене не витягнете. Типу. Вадим каже, старайтеся ногами гребсти. Почав дядько ногами гребсти, ми його почали підтягувати.
Ну, щоб поміг нам трохи. Ми його витягнули.
Він лежав, казав, спасибо, спасибо. Ми кажемо, де ви живете? Типу. Він каже, от того.
Юні рятувальники взяли чоловіка попід руки та потягли додому. Періодично він втрачав свідомість, а від холоду відмовляли ноги. Проте юнаки не розгубились. Привівши чоловіка додому, Вадим та Сергій зняли з нього мокрий одяг і разом з місцевим фельдшером, яка проживала по сусідству, викликали швидку та надали чоловіку першу медичну допомогу. Виявляється, чотирнадцятирічний Сергій вже не вперше рятує людей з води. Про один з таких героїчних вчинків розповіла однокласниця хлопця.
Була річка возле нас. І ми пішли, ми пішли туди походити, там, покататися. І був трохи крихкий лід. Ну, я, ну, там була така оболонка кругла, і я пішла подивитися. Ну, як любопитна, ви знаєте. <laughs> І пішла, вступила і провалилась. Ну, десь тако по пояс провалилась. І, ну, позвала Сережу, кричала, він мене також витягнув. У мене взагалі все було тако. А він молодець, не забоявся. Наш герой кла- школи. Ми всі пишаємося ним.
Сергієм пишається його рідна Сінгурівська школа. До речі, і Вадим – випускник цього закладу, тож хлопці тут справжні герої.
Існує вислів: той, хто врятує одне життя, той спасе світ. Життя людини – найбільша цінність. Такий неважкий, важкий такий час для нашої країни. Звичайно, ми знаємо, що таке біда, що таке горе, і нам дуже приємно, що такий гарний, благородний вчинок чинив наш учень Сергій Заїка і наш випускник Вадим Мазур.
Про героїчний вчинок Вадима у центрі профтехосвіти, де він зараз навчається, дізнались нещодавно. Сам він нічого не розповідав, але таємниця розкрилась і Слава знайшла свого героя.
Мы проводили одно мероприятие, в ходе которого я спросила, а вот что нужно для того, чтобы отважиться на героический поступок? И Вадим сказал, нужно забыть о себе.
Наверное, так и произошло. Наверное, потому что он забыл о страхе, наверное, потому что он забыл о том, что может быть, он и э, решился, э, и спасли вдвоем со своим другом взрослого человека.
На Житомирщині дійсно живуть справжні герої, і ми ними пишаємось.
Вот такий вам земний уклін.